Всім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. І підходить зима трошки до кінця, і я вирішила поділитись з вами всіма книжками, які я прочитала за цю зиму. І їх аж сімнадцять штук, і тут ще не всі є електронки. Поїхали, а то вже важко тримати. В лютому я готувалась до Нового року, і тому у мене було декілька книжок на новорічну тематику, а саме почала я з Террі Пратчетта «Батько Вепр». Це четверта книжка з циклу про смерть. Вона розповідає нам про тамтешнє Різдво, яке називається Вепроніч, але складається так, що батько Вепр чомусь не приходить і з'являються люди, які хочуть його вбити. І сам смерть вирішує врятувати Вепроніч і стати на місце батька Вепра і робити його роботу. Ну і нам залишається тільки насолоджуватись тим, що з цього вийшло. До речі, є фільм. А, фільм доволі старий, а, і він дуже дивний. Це, напевно, буде моя найулюбленіша екранізація загалом вообще будь-якої книжки, тому що це було прекрасно. По-пратчетовськи прекрасно. Наступна книжка – це було е, записки Різдвяного діда Толкіна. І це, напевно, найнезвичайніша книжка, яка в нього є, яка була випущена, бо вона складається з листів. Тут також є скани разом з перекладом, які він писав протягом, напевно, всього життя своїм дітям. І мене вразило, наскільки люблячий батько може вигадувати казки для і, і чарівний світ для своїх дітей. Мене це дуже сильно зачепило. Тут дуже цікаві, казкові, такі доволі дитячі історії. І я сподіваюсь, наступного року, бо вже пізно, вони вас теж не залишать байдужими, так само, як і мене. Дякую Толкіну за те, що в черговий раз занурив мене в казку. Після казкових історій мені потрібно було щось таке соковите і для душі. Для душі. І це е, щоденник Бріджит Джонс. Я урвала цю книжку десь на якійсь, на якихось барахолках. І да, книжка краща за фільм. Це ніби я дивилась, власне, фільм, але протягом там чотирьох чи п'яти днів, бо прочитала я її дуже швидко. Щиро раджу всім, хто любить Бріджит Джонс. Я не знаю, хто не любить Бріджит Джонс, але якщо у вас буде десь можливість її знайти, або ж вона у вас є, Ну, читайте. Це прекрасно. Бріджит Джонс – це прекрасно. Також в лютому я дочитала «Перший закон» Аберкромбі, і у мене стосовно Аберкромбі доволі неоднозначні думки, тому що всій трилогії я поставила чотири, і загалом я отримала купу задоволення. І це, це було цікаво, в якихось моментах це було епічно, це було неочікувано, хороша історія, але у мене є до Аберкромбі декілька претензій, тому що у мене були, я так думаю, занадто великі очікування від цієї трилогії, бо всі з кожного просто куточку інтернета такі: це топ, це найкраще, що ти читала в житті буде. Це буде просто вау! І я чекала, коли ж оцей вау настане, і його не було. Класна історія. Мені дійсно вона сподобалась, і оцінка каже сама за себе, але чогось мені не вистачило. Це насправді тема для окремого відео, тому що у мене доволі обґрунтовані претензії, як мені здається, звісно, можливо, ви можете зі мною посперечатись, я ж тільки за. І, е, звісно, я буду продовжувати читати вже стендалони, які були випущені після цієї трилогії. І загалом, знову ж таки, мені сподобалось. Е, Аберкромбі пише класно, але, як на мене, були деякі дірки в сюжетах. В сюжеті. Також під кінець дві тисячі двадцять четвертого року Фредерік Бакман випустив маленьку розповідь The Answer is No. І у мене є подруга, яка обожнює Бакмана, це її найулюбленіший автор, і від неї я якось отримала повідомлення зранку, от, вийшла розповідь, я її прочитала вже вчора, ти маєш прочитати її вже сьогодні. Звісно, я її вже сьогодні не прочитала, я прочитала її трошки пізніше, але ця маленька розповідь, вона просто наповнена добротою, якоюсь щи-, щирим таким, ну не, не хо-, не хочеться казати дитячим, але дуже щирим гумором. І весь час, поки я її читала, я не могла не посміхатись, тому що, ну, за це, напевно, ми і любимо Бакмана, за іноді його наївність, за його віру в краще, принаймні те, що я читала, бо я читала насправді тільки «Чоловік на ім'я Уве» і оцей The Answer is No, а, то я можу судити тільки з цих двох книжок. І Бакман ніби простими словами як дитині, може пояснювати якісь дуже складні речі, супердорослі, суперсерйозні, але суперпросто. І через це він дуже просто читається, через це його люблять читачі, і насправді я теж його дуже люблю, але а, я зрозуміла, особливо після «Чоловіка на ім'я Уве», хто читав, той зрозуміє мене зараз, а, мені треба на нього настрій, бо я не завжди готова до того, що він може мені запропонувати, і я, для мене Бакман – це автор, до якого я маю йти свідомо, тому що а, він може зробити мені боляче там, де мені б не хотілося, або навіть несвідомо. двадцять п'ятий рік у мене почався, звісно, з Сандерсона. Я прочитала «Джерело Вознесіння» від видавництва «Небо», але а, потім я не змогла чекати, і буквально через декілька книжок я дочитала і третю книжку, але вже англійською. І я не втомлюсь про це говорити ніколи. Це моя найулюбленіша магічна система. Це мій найулюбленіший світ, найулюбленіша атмосфера. І якось так сталося, що з перших сторінок першої книжки я була там, я належу цьому світу, я <laughs> належу цій історії. А так, у мене є декілька зауважень стосовно неї, наприклад, що тут, в другій книжці, кажуть, що вона найслабша, і я з цим згодна. А тут замало інформації і замало подій. Я розумію, для чого вона була написана, і я розумію, що вона несе. Вона показує розвиток персонажа дуже чесно. Дуже чесно, не прикрито так, як це, як на мене, має бути. Але в третій книжці там, знову ж таки, як на мене, забагато інформації. Сандерсон міг спокійно розділити половину той, тієї інформації в третій книжці, додати сюди, щоб хоч трошечки нам було зрозуміло. Я розумію, чому ця книжка така, яка вона є, але а, непідготовленому читачеві, наприклад, йому буде важко, бо третя книжка настільки наповнена подіями і настільки завантажена, що е, під кінець, я її прочитала ще днів за десять, а під кінець уже прям болить голова від кількості інформації і від кількості співпадінь, ну, точніше, продуманості подій, бо а, в цій трилогії абсолютно все має сенс. Якщо ви думаєте, <laughs> що Ні, що тут щось буде таке незначне, це неправда. Пов'язано абсолютно все. Це ще одна причина, чому я обожнюю цю трилогію. А, чекаю на третю частину українською від видавництва «Небо». І якщо вам цікаво прочитати якесь прикольне, легке фентезі з дуже цікавою магічною системою, прикольним світом і дуже класними персонажами, то насправді вона вам підійде, і я її щиро люблю. Можливо, полюбите і ви. І нарешті я дійшла до Сюзанни Кларк «Піранезі». Дуже багато людей мені казали про те, що Юля, в смислі, ти ще не читала Піранезі? Я така, ну так сталося, не читала, не дійшла, не маю її, нема в електронці, не хотіла купляти, але купила. І як же я не пошкодувала! Як же я рада, що ця книжка взагалі опинилась на моїй полиці, що у мене була можливість дослідити цей світ і бути там, прочитати цю історію. Знаєте, воно звучить як якась честь, <laughs> ніби, бо мені вона дуже сподобалась. Я була в захваті з перших сторінок, я була в цих коридорах, я була в цих залах разом з головним героєм. Я ходила там і жила разом з ним, і я прям відчувала оту атмосферу. Знаєте, у мене було відчуття, ніби я знаходжусь в якомусь величезному будинку, з деяких сторін немає стін, на фоні океан десь ззаду. І я відчуваю оцей вітерець, жарко, але я відчуваю тінь, вітерець, який іде з океану, і я стою посеред цієї зали. І це було прекрасно. Я не настільки розумна для того, щоб зловити і зрозуміти, і тим паче розказати вам про всі відсилки, які е, були в цій книжці, але е, я бачила багато постів і в Твіттері, і в Телеграмі хтось виставляв, і навіть в Тіктоці хтось розповідав. Думаю, в Ютубі теж десь є, то е, вибачте. Але їх тут доволі багато, і вони всі дуже і дуже цікаві. І тепер мені хочеться прочитати іншу книжку Сюзанни Кларк, тому що якщо оця маленька мене так вразила, то що ж буде з великою? Ні, це не крах, це Кейпекс. І Кейпекс – це невеличка книжка Джина Брюера, який є психіатром, і він розповідає нам про, власне, психіатра, якого звати так само, як і автора. До нього звертаються його колеги і кажуть про те, що до них поступив пацієнт, який стверджує, що він прибулець з іншої планети.
І е, протягом всієї книжки ми е, з вами намагаємось зрозуміти очима психіатра, чи ця людина дійсно прибула з іншої планети, чи він просто навіжений. Цій книжці я поставила три з половиною, але тільки через кінцівку. Вона просто напічкана була психіатричними якимись термінами, діагнозами. Ну, видно, що це писав психіатр, але фільм з Кевіном Спейсі, до речі, розкриває цю історію повністю, як на мене, він показує її такою, якою вона мала б бути. Я щиро раджу, якщо не хочете оце мучитись з якимись термінами складними, з психіатричними всякими цими штуками, то подивіться фільм. Фільм прекрасний. Там і операторська робота класна, і актори зіграли прекрасно. І картинка сама по собі, вона теж дуже цікава і гарна. Як я вже і сказала, цей фільм розкрив цю книжку повністю, як на мене. В минулому відео я розповідала про те, що я збираюсь знайомитись з жанром кіберпанк. І так, я почала. Я прочитала «Чи мріють андроїди про електричних овець». Фільм я ще не подивилась, але це було цікаво. Це було трошки не те, що я очікувала від неї, тому що це одна з перших книжок в жанрі кіберпанку, але мені все ж таки я щось очікувала набагато більших описів всесвіту, оцих будинків, оцього всього по типу того, що зняв Вільньов. Ну, а хто ж мені винен, скажете ви, да? Врешті-решт, історія мені сподобалась, вона не була такою динамічною, як я знову ж таки очікувала, але в цілому це було дуже добре, я розумію і вдячна Філіпу Діку загалом за його роботу, тому що останнім часом мені дуже подобається кіберпанк. Олексій Жупанський «Осіннє заціпеніння». Якщо ви хочете подивитись і зазирнути за лаштунки того, як працює потойбіччя в день зустрічання мертвих, і до чого ж тут вимкнене опалення, то я вам щиро раджу її прочитати. Вона маленька, але доволі інформативна. Я якось зрослась з персонажами, мені було цікаво спостерігати за розвитком подій, як воно все відбувалось, власне, зазирнути за лаштунки процесів всіх, як це відбувається, що на що впливає, і як треба зустрічати мертвих, коли вони приходять до вас сьомого листопада. Це перша книжка з циклу «Колесо року».
Я знаю, що є вже друга, і вона про весну. Я планую її теж купити і прочитати. І не бійтесь, тут не прям настільки осіння атмосфера, ви можете її прочитати тоді, коли вам хочеться. Це перша моя книжка Олексія Жупанського, і я з впевненістю можу сказати, що Жупанський <laughs> пише дуже класно. Дуже мені сподобалось, особливо мова, такий, знаєте, суржик, такий прям смачний у персонажів був, і це прям додало своєї живості, додало соку свого, знаєте, до історії. Щиро раджу. Також за зиму я дочитала трилогію «Розламана земля». Нарешті можна ставити галочку, вже все готово. Ви знаєте, як я її люблю і як я її раджу постійно всім, але з нею у мене такі самі претензії, по факту, як і до «Земли народжених» Брендона Сандерсона. В другій книжці майже нічого не відбувається. Єдине, що треба запам'ятати у цій частині, це кінець. Він був там, там було хоча б трошки екшену. Третя книжка, вона розкриває нам дуже багато лору, дає дуже багато інформації, власне, про світ, ми дізнаємося, що від чого йде, чим все закінчується. І я вважаю, що це теж must read для тих, хто любить фентезі, бо Ен Ка Джемісін, Норочка, зробила величезний вклад, як на мене, в фентезі, тому що це супер незвична, магічна система, така, якої я, напевно, ніколи не зустрічала, і вона варта нагороди, яку вона отримала. Також я потрошку готуюсь до читання четвертої книжки «Хронік Буресвітла». Я прочитала Dawnshard, це новела. Я щось поки не готова повертатись до хронік, тому багато про неї я говорити не буду, та і що, це середина цикла. Не буду ж я вам тут спойлери кидати. Поставила її, здається, три чи чотири, небагато. Не була я в захваті, було пару прикольних моментів, але, знову ж таки, я поки не готова повертатись до хронік, я все ж таки буду від них поки відпочивати. Також цієї зими я вирішила відправитись на Еверест. Правильно, я прочитала У розрідженому повітрі, і це було дуже інформативно. Дуже цікавий підхід був у автора до розповіді, тому що це була не суха розповідь про події, він розповів трошечки про історію Евереста, він розповів про те, хто, коли і як перший на нього піднявся. Загалом мені сподобалось, що окрім, власне, історії, окрім персонажів, навіть учасників подій, яких він описує, він також підняв тему засмітнення Евересту, підняв тему комерціалізації Евересту, бо це стало величезним бізнесом, який зараз, напевно, стає все більш популярним, ніж на дев'яносто шостий рік, коли відбувалася ця вся історія. При бажанні ви можете зайти е, в інтернети і е, прочитати про учасників подій трохи більше. Це дуже-дуже відома вилазка була на Еверест, і дуже цікаво зазирнути так само за лаштунки, тому що я абсолютно не екстремальна людина, і ну, я не уявляю, в якому всесвіті і що зі мною має статись, щоб я зранку встала і така: о, я хочу на Еверест. Ну, я розумію, що там люди цим займаються все життя, але все одно е, походити, погуляти в гори на день, я би хотіла спробувати з палатками, наприклад, але настільки непередбачуваний підйом, я думаю, що це не для мене. Тому мені важко зрозуміти, але було цікаво зазирнути, як воно все відбувається насправді, прочитати свідчення людини, яка застала трагедію, яка відбулася там. Наостанок я залишила вам найцікавіше. Це «Кубик» Саші Козлова. Це дебютний роман нашого українського автора, і я вам не скажу, який тут жанр, тому що мені непонятно. І от ви розумієте, що ще тут відбувається? Я теж. І так всю книжку буде. Якщо ви любите щось із жанра, давайте так ми <laughs> скажемо, дуже цікаво, але нічого не зрозуміло, то ця книжка для вас. Все, якщо що, врешті-решт, ну, поясниться, будьте, не переживайте, все е, доволі логічно. Кожен розділ, він змушував мене будувати теорії. Найнеочікуваніші, якісь дуже навіжені теорії, тому що дуже цікаво прослідковувати зв'язок, дуже цікаво було, власне, і будувати ці теорії, тому що я люблю книжки, які змушують вас трошечки подумати і які тобі не кажуть все одразу на початку, і коли вони отакі заплутані з супер незрозумілим сюжетом. Тому я а, не вірю, Олександре, я не вірю, що це ваша дебютна книжка, бо дуже добре, дуже добре. Це були найлегші п'ять зірок. Мені дуже сподобалось, і я чекаю на вашу наступну книжку, якщо ви це, звісно, дивитесь. Ну і це все. Фух! Розповідайте, що прочитали ви за цю зиму, що з того, що читала я, читали ви, яке ваше ставлення до моїх книжок, з чим ви згодні, з чим не згодні. Я завжди буду рада почитати вашу думку. Ну і по традиції ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду рада вас тут всіх бачити і говорити про книжки.